Вітаю! В ефірі рубрика «Без стресу». Ми спілкуємося із психотерапевткою Оленою Дейною. І сьогодні поговоримо про зневіру. Олено, вітаю!
Доброго дня.
Олено, останні півтора місяці жахливі новини, не так давно Херсон, постійні обстріли, загибель мирного населення, обстріли будинків, торгових центрів. З'являється зневіра. Що робити з цим відчуттям? Як, що може допомогти пережити нам його?
Ну, насамперед, прийняти себе з цими переживаннями, так, не потрібно себе за це картати, тому що дійсно, коли так багато тривожних новин, нормально, коли ми переживаємо розгубленість, якесь безсилля, злість, розпач, можливо, ярость. Ну, тобто, от все це, це є нормально для таких ненормальних подій. Перше, це дати право на почуття. Друге, а, знайти, за що ми можемо, ну, що називається, зацепитись для того, щоб продовжувати рухатись далі. Тому що, як правило, коли з'являється зневіра? Коли є якісь дуже чіткі орієнтири і щось не відбулося, так, тобто ми це не проконтролювали, ну і, звичайно, в цей момент розпач.
Угу.
Я можу на прикладі туристичної подорожі показати, як працює різний спосіб рухатися на довгі дистанції. До прикладу, вам сказали, що є конкретний маршрут, і потрібно дійти до якогось місця, і ви знаєте про це, ви знаєте, скільки кілометрів, ви розподіляєте свої зусилля, навіть якщо вам важко, ви себе мобілізуєте, так, і ви доходите.
Угу.
Є другий варіант, коли ви йдете, ви розумієте, що вам потрібно кудись дойти, але ви не знаєте, скільки кілометрів, ви не розумієте, як довго це буде продовжуватись. І ось як тільки ви дійшли до якогось місця, де вам вже дуже важко, ви зупиняєтесь, ви не знаходите в собі ресурси і резерви. Тому що ви починаєте розчаровуватися <clears throat> в тому, що щось не вдалося. Так, нам здається, що щось не вдалося. Колись в мене був прекрасний досвід. Ми з чоловіком йшли священний шлях Кори, це п'ятдесят два кілометри на висоті п'ятдесят п'ять тисяч метрів над, над рівнем моря. Це гора Кайлас. І там найважчий, найважчий шлях, я зрозуміла цю просту істину, це було двадцять два кілометри, коли шість кілометрів ми піднімались вгору, йшли по хребту п'ять шістсот сорок, а це висота Ельбруса, потім спускались. Ну, найважче це було йти десять кілометрів по рівнині. Тому що в тебе не було ніяких гарантій, скільки тобі ще йти, а в тебе взагалі немає сил.
Угу.
От від слова абсолютно. Ти йдеш, І ти розумієш, що ти просто зараз тут впадеш. А впасти не можна, бо потрібно дійти до місця, де ти переночуєш. І ніхто не може сказати, скільки це йти. І в твоїй голові немає на що опиратися. І я пам'ятаю, як я пройшла оті всі стадії, знаєте, шока, торгу, розпачу, злості. І наступив момент, коли я зрозуміла, що немає сенсу тратити на ось ці в голові ідеї, а скільки, а просто почати йти, переставляти ноги. І я стала, знаєте, рухатися ось до бурундучка, ось до цього камінця, ось до цієї квіточки. І через якийсь час мій чоловік мені сказав, трошечки помаліше. <laughs> І це був сим, такий для мене сигнал, що, виявляється, сили з'явились. Як правило, ми тратимо дуже багато сили не на шлях, а на пошук гарантій, на розпач, на очікування.
На очікування, так?
І ви знаєте, коли оці всі двері закриваються, я пережила це от на особистому досвіді, я полюбила шлях.
Угу.
Я зрозуміла, що таке, знаєте, тібетська мудрість. Ти знаєш, куди ти маєш прийти, тому полюби цей шлях без гарантій. І, можливо, так, така історія когось, може, надихне, але я би хотіла сказати, що нам потрібно створити зараз в своєму житті життя. Тобто радіти ось таким простим речам, сонечку, клубнічки, яку ми їмо, так? Тобто наповнюватися і не очікувати, просто продовжувати жити. Адже витримувати непрості переживання в непростих ситуаціях – це задача дорослої психіки. І ті, хто не витримує, ну, я рекомендую тоді звертатися до фахівців, але все ж таки пам'ятати, що, ну, знаєте, як дорогу осілити душі, так?
Угу.
Тобто крок за кроком, крок за кроком ми рухаємося, ми йдемо, і е, розуміти, що рано чи пізно ну, ситуація буде змінюватися, але мені здається, що то, як ми це вже пройдемо, цей період, так, кожен буде собою або гордитися, або розчаровуватись. Ну, я бажаю гордитися. Гордитися – це просто кожний день здійснювати своє життя. <clears throat> Встановлювати свій графік, робити роботу, яку ти робиш, там, підтримувати стосунки з тими людьми, з якими ти підтримуєш, і продовжувати жити без гарантій, тому що і це і є життя. І, на жаль, в ньому є частина чогось, що тривожить і що лякає. Але це так само частина нашого життя.
І є ця частина, на яку ми не можемо вплинути.
І ми не можемо на неї вплинути. Так. Тому треба шукати то, на що ми можемо впливати, організовувати. Я от рекомендую людям, які переїжджають з інших місць до нас. Я завжди їм кажу, зробіть в тому помешканні, де ви живете, хоча б якийсь куточок, який буде подібний до вашого місця проживання в минулому. Щоб вас нагадувало, там піднімалися якісь переживання, почуття, які зв'язані були, знаєте, от з комфортом, з домашнім затишком. Тому що будинок – це не там, де ти живеш, він там внутрі, його можна перенести і в друге місце, так? Тобто зробити ту атмосферу, яка була, відновити. Підтримувати ті якісь речі, які тобі звичні, наприклад, заняття спортом, чи хтось там чогось навчався, чи, можливо, займався якимось рукоділлям. Тобто продовжувати це робити. Зробити так, щоб було по максимуму тих речей з минулого, mm-hmm. стабільних, перенести їх в сьогодення і на них опиратися. Так? Ну і прийняти простий факт, що так, як було, вже не буде. Це не значить, що буде погано. Буде...
Це, до речі, важко прийняти.
Так, ну це по-іншому. Ну це наша задача – адаптуватися. Адаптація е, до нового дає нам можливість е, створювати нову реальність і продовжувати жити. Тому що ми постійно намагаємося тратити енергію на відновити те, що було, так, реальність, а замість того, щоб вибудовувати нову.
Угу. До речі, а нові звички варто зараз додавати?
Ну, ви знаєте, якщо людина переїхала кудись, їй потрібно облаштовуватися, то, звичайно, нові звички їй необхідні. Мені здається, що потрібно створювати по мінімуму стресу для себе, по максимуму комфорту на даному етапі, так, і <clears throat> максимально адаптовуватися.
Угу. Угу.
Тобто знаходити щось, що мені допомагає продовжувати жити, на що я можу опиратись, на кого я можу опиратись, так? А, які образи майбутнього я можу створювати. Причому ми зараз травмовані сильно нашим майбутнім, воно розсипалося, так? Тому що всі плани, які були, вони розсипалися, немає стійких даних. Але я рекомендую хоча б на три місяці ці образи майбутнього малювати, тому що це то, що нам дає енергію, це то, за що ми зачіпляємося, ми продовжуємо ну, якось прагнути чогось. Так? Ключове, щоб ця розпач не відбувалась. І ще одне, не залишайтесь наодинці з собою. Людині потрібна людина. А якщо ви відчуваєте, що вам важко, ви розгублені, проговоріть це з кимось, і вам стане легше, ви відрефлексуєте свою внутрішню біль.
Угу. До речі, ви сказали на початку, що спочатку потрібно дозволити собі ці емоції.
Так.
От як їх правильно собі дозволити і наскільки довгий має, може бути цей етап?
Ну, ви знаєте, люди себе карають, відчувають щось, так, плачуть, наприклад, так, там, зляться, і за це себе карають.
Угу. Угу.
Не потрібно. Ну, наступила фаза злості, злимся.
Угу.
Злюсь якісно, тупаю, з, з яростю, виговорюю, ну, нічого не трощу, так, щоб це було екологічно, але злюсь. А, відчуваю, що хочу плакати, плачу, але плачу комусь.
Угу.
Тому що те, що плачеться в подушку, воно плачеться в себе. Треба плакати іншій людині. І бажано, щоб той, хто знаходиться поруч, просто міг підтримати, да, прийняти тебе з цим розпачом і з цією болью.
Угу.
І якщо людині вдається гарно поплакати, є полегшення.
Угу. Ну, у нас зараз такий усіх українців єдиний шлях до перемоги, і це такий марафон, який нам потрібно витримати.
Ну, я хочу сказати е, таку позитивну річ.
Угу.
Ну, по-перше, ми витримаємо,
<laughs>
тому що це історично вже обумовлено. Наш регіон, український, так, регіон дуже багато мав певних катаклізмів в двадцятому столітті, і ми вже відпрацювали певні елементи стресостійкості. А по-друге, коли ми пройдемо через все і збережемося, пройдуть всі етапи, там, шок, заперечення, так, депресивна фаза, адаптація, виробиться стресостійкість.
Угу.
Е, і ось ця стресостійкість, ця гнучкість дасть нам можливість, тому що появиться багато енергії, більше створювати, да? Тобто більше рухатися в життя. І то, як справляються українці, я дивлюся, да, на такому несвідомому рівні, метафоричному, дуже правильно, інтуїтивно правильно відчувають пісні, творчість, жарти, ну тобто все правильно, все як те, що має допомагати людині справлятися.
Жартів багато.
Ось ця взаємовиручка, так, оце все е, така динаміка, люди щось е, творять, щось роблять.
Угу.
І ключове – це не завмирати, тому що, знаєте, м- жити фізично можна, але емоційно люди можуть зупинятися внутрішньо. Тому треба продовжувати жити. І враховуючи, що літо і багато доступу до природи, до енергії, е, потрібно насолоджуватися.
Я вам дякую. На такій позитивній ноті ставимо крапку. Дійсно, нехай буде, попри все, більше насолоди в нашому житті. Нашим глядачам дякую за увагу. Ви дивились рубрику «Без стресу». Бережіть себе.